Друзі, привіт! двадцять сьомого березня відбувся мій перший виступ в Українському домі для наших класних, потужних жінок, дівчат, українок. Е, ось я вам обіцяла, що я зроблю запис на YouTube. Я його зробила, але сімдесят відсотків запису без звуку. Я не знаю, чи це пан телефон, чи це пан мікрофон, але хтось мене дуже сильно підставив. А тому я зараз вставлю частину ту, яку вийшло записати нормально. Е, ось, проте, я думаю, що у всякому випадку, якщо хтось хоче від себе, від себе, для себе щось взяти класно, він візьме. А чому я якась така мутна, напружена? Тому що в мене знов не повертається шия. У мене вже просто терплячка закінчується. Добре, дивіться, пишіть, будь ласка, під відео е, взагалі свої інсайти, свої думки, що дізнались нового, тому що е, це завжди мотивує мене знімати далі і більше.
Їмо, а не п'ємо, про це я вже казала, і не їмо ненависні продукти. Це теж дуже велика помилка, тому що часто в людей здорове харчування асоціюється з гречкою, з курятиною якоюсь там, особливо з грудинкою. Чомусь здається, що грудинка топ, а всі інші ділянки <laughs> курячого тіла не топ. Отже, можна все замінити, абсолютно будь-який продукт, і я дуже раджу це робити, тому що якщо ви відчуваєте, що ви не зможете так завжди харчуватись, то навіть не починайте цю систему харчування, то неефективно. Далі, правило тарілки сказала. І тепер переходимо до інших китів здоров'я. ен те а та спорт. ен те а – це не тренувальна активність. Що це таке? Це наші прогулянки, це все, що ми вдома робимо. Миємо підлогу, беремо речі, миємо посуд, годуємо, годуємо, готуємо, граємо з дітьми, чи граємо з, не знаю, там, <laughs> з чоловіками, з подружками. Загалом побутова така активність. І спорт, я думаю, ви розумієте, що таке спорт. Якщо говорити в контексті саме стрункішання, то ен те а, саме не побутова активність, вона значно важливіша для нашого і здоров'я, і для нашої стрункості, ніж спорт. Ось, тому що приблизно до тридцяти відсотків від добової норми енергії ми витрачаємо саме на ен те а, якщо у вас адекватна ен те а, і лише до десяти на спорт. Але спорт теж дуже важливий. Отже, ен те а – це, що ви маєте робити? Основне – це ходити. І ходити потрібно від десяти тисяч кроків. Але якщо ви ходите зараз дві тисячі, я не раджу вам з завтрашнього дня йти десять лупити. Йдете завтра три тисячі, післязавтра три, потім наступних там два-три дні чотири тисячі і так до десяти. Чому до десяти дуже довго розповідати не буду, але проводились багаточисленні дослідження і е, Визначила саме таку цифру, і це дуже позитивно впливає на ваше здоров'я. Як це можна зробити? Це можна менше користуватися ліфтом, звісно, не коли там з якимись сумками, тому що ми обираємо завжди, дивимося, точніше, ставимо на ваги користь та шкоду. Ось. Це ми можемо ходити пішки, просто гуляти. Навіть якщо ви їдете на транспорті на роботу чи будь-куди, ви можете вийти на одну зупинку, на дві зупинки раніше і пройтись. Ось спорт. Стосовно спорту, теж дуже важливо для нашого здоров'я. В першу чергу до схуднення він практично не має відношення, тому що якщо ми позаймаємось навіть нормально відлупашимо в спортивній залі, спалимо, ну, спалимо приблизно там триста калорій. Можуть писати і бігові доріжки, і різні ваші там годинники більше, на те вони і треба. Але насправді спалюється не так багато. І триста калорій – це ну, п'ятдесят грам горішків, це п'ятдесят грам шоколадки, ну, може п'ятдесят п'ять. Тобто, якщо не збалансувати раціон і не, не бути в профіциті, спорт ніяк не допоможе. Стосовно спорту, що б я порадила, я порадила в першу чергу, це зрозуміти його важливість. А важливість полягає в тому, що ви зберігаєте м'язи. Якщо ми не говоримо з якимось там додатковим навантаженням, лупашимо сильно, ви зберігаєте м'язи. М'язи – це наше здоров'я. А якщо ми візьмемо дві людини, одній сімдесят років, іншій сімдесят років, одна буде сальто стрибати, інша ледве буде пересуватись, справа в м'язах. Переважно. Звісно, є там інші якісь фактори, так, може у когось там є якісь захворювання, але якщо ми беремо все в них однаково, по здоров'ю лише різниця в м'язах, то в одній м'язів достатньо, а в іншої може бути саркопенія. А це коли від того, як їй було двадцять років, в неї залишилось відсотків двадцять-тридцять м'язової тканини, а за наш рух відповідають саме м'язи. Тобто не кістки, не шкіра, не жир, а саме м'язи. Ну, звісно, нервове закінчення. Ось, тому в перспективі це дуже класна штука. І ще, що важливо, для стрункості теж важливо. Чому? Тому що якщо у вас є достатньо м'язової тканини, ви можете їсти більше. Знову ж таки, я шістдесят кілограм, інша дівчина шістдесят кілограм. У мене м'язів більше, в неї м'язів менше, я їм на дві тисячі калорій, я худну, вона їсть на дві тисячі, вона набирає. Чому? Тому що, щоб утримувати в організмі один кілограм м'язів, організм витрачає тринадцять кілокалорій. А, а якщо жиру, то він витрачає всього чотири. Розумієте? Тому м'ясо загалом це класна штука. А далі, як займатися спортом, якщо ви терпіти цього не можете? Е, починати дуже, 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 придуже поступово. Дуже поступово. Тобто, ви маєте з собою домовитись, що там, знову ж таки, Ілон, Наталя, там, Христино. Я люблю і поважаю себе, свій організм, я хочу бути здоровою, класною, класно жити це життя, наскільки це можливо в теперішніх умовах.
Е, ось, тому я буду займатися спортом. Завтра я займаюся п'ять хвилин. І наступний весь тиждень я займаюся п'ять хвилин. Якщо мені не сподобається цей вид спорту, я змінюю його. Тобто ви можете пробувати різні домашні тренування. Мені здається, відкриваєте YouTube, там чого тільки немає. Тільки дивіться, звісно, за адекватністю. І обов'язково зважайте на своє самопочуття. Якщо відчуваєте якийсь біль або ну, прям дуже якесь дискомфортне відчуття, зрозуміло, що ви перестаєте це робити. Далі, що ж може допомогти? Ви можете собі створити всі умови для того, щоб хотіти займатися спортом. В моєму випадку це класна музика. Якщо ви думаєте, та, що ти нутриціолог, що я там займаюся спортом, я кожного ранку прокидаюсь, четверта тридцять ранку, думаю, де там моя гречка з'їсти, чи де моє авокадо, хочу зразу три тренування зробити. Ні, звісно, буває всяке. Буває, немає настрою, буває, не хочу займатися, але я розумію, що я виїжджаю, по-перше, на дисципліні, по-друге, я розумію, як зробити так, щоб я захотіла. Я вмикаю класну музику, у мене є одяг, в якому я люблю тренуватись. У мене є коврик, який мені дуже подобається. Коли стає тепліше, я йду в ті локації, де мені дуже подобається займатися. І ваш мозок зафіксує, що, в принципі, попереднього разу ти щось зробила приємно. А якщо ви відлупашите тренування одну годину без музики, в ненависному якомусь або просто в одязі, який не подобається, ви дуже сильно стомитесь, то, звісно, ваш мозок зробить все для того, щоб ви більше до тренувань не повернулись, і у вас було сто і одна причина, чи мільйон і одна причина, щоб не займатися. Так, наступний кит наш. А, ще скажу про ен те а та про спорт норми. Е, отже, спорту у нашому організмі, це спорт, це не ходьба, спорт – це тренування будь-яке. Це може бути і плавання, і танці, що ви собі хочете, від ста п'ятдесяти хвилин на тиждень. І все єдно, як ви розподілите. Це може бути двічі там по сімдесят п'ять хвилин, чи п'ять разів по тридцять хвилин, як вам добре. Е, ось, і ходити взагалі дуже бажано ходити саме від двох з половиною годин в день. Але знову ж таки робимо на трієчку. Маєте можливість пройтись півгодини, годину, півгодини дуже мало, годину протягом дня – супер. Маєте можливість дві з половиною – взагалі чудово. Далі, сон. Зараз ще поп'ю води, бо я щось так розкричалась. Сон дуже часто, як на мене, недооцінюють, але він впливає і на фігуру, і більше, ще, ще більше на здоров'я. На фігуру чому? Тому що під час сну у нас виробляється лептин, гормон ситості. Відповідно, ви не досипаєте, гормону ситості виробляється менше, як наслідок ви приїдаєте. Логічно? Логічно. Стосовно здоров'я, думаю, теж все зрозуміло. Як зрозуміти, чи ви добре поспала? Немає чіткої цифри, немає такого, що всім спати сім годин.
Е, немає такого. Але добре, коли ви визначите свою цифру. Тобто це не має бути менше шести годин і більше дев'яти. Е, ось, після сну ви маєте прокинутись відпочившою. Тобто, якщо ви прокидаєтесь і відчуваєте, що ви розбита, розвалена, це не окей. Якщо відчуваєте, що ви відпочивши, так, п'ять хвилин перше, не хочеться підніматись, буває таке, це нормально. Е, але іменно ви маєте відчути, що от ви відновились. Це тоді нормальний сон. Лягати, не лягати, а саме засинати добре до двадцять третьої нуль нуль, в ідеалі до двадцять другої нуль нуль. Ось, які рекомендації по організації сну можу дати? Теж декілька коротко, це або штори блекаут, або взагалі у вас має бути темно. Загалом темно, ніяких променів, ніяких джерел світла, нічого такого не має бути. Зрозуміло, що гаджети ми відкладаємо, це все ясно. І чиста совість, так, добре спати. Стосовно стресу. Стрес теж впливає негативно і на нашу фігуру, і на наше здоров'я. Є таке поняття, існує як стресова виразка, думаю, можливо, ви теж таке чули. Тобто через стрес, через гормон кортизол, там, адреналін, через різні гормони стресові, в людини просто з'являється виразка. Виразка, на хвилиночку, це передраковий стан, якщо її особливо не полікувати. Тому це дуже важливо. Ось, стосовно фігури, чому стрес впливає? Тому що ось цей кортизол теж є такий кортизоловий живіт, так? І він буває від стресу. Тобто це може бути від типу тілобудови, а може бути від стресу. Чому? Тому що кортизол надлишок направляє саме в цю ділянку. Ось тому а, важливо взагалі розуміти, пам'ятати, що є локус контролю, є таке поняття, так? Є зовнішній, є внутрішній. Внутрішній локус контролю – це, це те, на що я можу впливати. Я можу впливати зараз на те, чи я тут проводжу лекцію чи ні. Я можу впливати на те, що я сьогодні їла, як я сьогодні спала, чим я займаюся, як я проводжу свої дні, там, як, не знаю, виглядає, почуває себе моє тіло, там щось в сім'ї я можу вирішувати. Я не можу вирішувати е, якісь питання зі стихійними лихами, я на це не впливаю. Е, я не можу вирішувати глобальні питання з повномасштабним вторгненням. Так, я можу донатити, я можу поширювати інформацію, але ну, глобально я не можу це зупинити. Ось, тому просто треба навчитись розмежовувати. Це не значить, що все, будемо пархати двадцять чотири на сім, ніхто ніколи не хвилюється, не стресує, ні, але жити значно легше стає. Ось, і останнє – це відпочинок. Дуже теж його недооцінюють, і я в тому числі недооцінювала до недавнього часу. Я такий собі трудоголік взагалі дуже потужний. Я дуже багато працюю, при тому, що у мене сину буде тільки два роки скоро. І я почала працювати, коли йому виповнилось два тижні, я вже вийшла на роботу. О.
Ось, я трудоголік, і я думала, що так ефективніше, так я там досягну своїх результатів, якихось поставлених цілей, ем, так я реалізуюсь, але я не врахувала той факт, що обов'язкова умова е, якогось прогресу, гарного самопочуття, успіху – це відпочинок. І відпочивати потрібно тоді, коли ви втомлена на сім з десяти, це максимум. Сімка – це максимум. Що таке відпочинок? Відпочинок – це не гортати Інстаграм, це не гортати Тікток, це не дивитись якісь там, якесь навчання, так, воно мені дуже подобається, я буду дивитися якісь там лекції цікаві. Це не відпочинок. Готувати, там, прибирати, намивати поли – це не відпочинок. Відпочинок – це або займатися прям улюбленою, приулюбленою справою, яка для вас дуже звична, і ви взагалі входите в такий медитативний стан. Не знаю, там в'язати, щось там шити, вишивати, займатися спортом теж, до речі, відноситься до відпочинку, але коли не занадто. Тобто не коли ви лупашите там з гирями якимось по сто п'ятдесят кілограм. Ось відпочинок – це просто полежати з заплющеними очима. І дуже бажано, щоб у вас був баланс. Тобто є справи енергодаючі, є справи енергозабираючі. І ви можете сама проаналізувати, зробити собі дві колоночки на аркуші паперу, проаналізувати, скільки ви живете в борг в себе, в свого, в свого, в свого <laughs> організму. Е, ось. Тобто, теж часто зустрічається, і я в себе це теж помітила була раніше, що я сьогодні запланувала там знову ж таки провести лекцію, створити там програму, записати лекцію, ще там щось ла-ла-ла-ла. Купа всього, по дому щось зробити, пройти навчання, зараз проходжу три навчання. І в тому списку раніше б ніколи не було відпочинку. Зараз абсолютно кожного дня у мене є або там ванна сорок хвилин, або я стою на цих цвяхах садху, або я займаюся спортом, будь-що в мене є, щоб я проводила подих, і жити виходить ефективніше. Такий парадокс. Тобто я ніби працюю по годинах менше, але значно ефективніше, тому що коли ти виходиш після відпочинку працювати, в тебе є якісь нові ідеї, в тебе просто енергія, ти можеш нормально робити свою роботу. Будь-яку, неважливо, чи це робота над стосунками, чи робота там з дитиною над стосунками, чи взагалі там виховання дитини, домашні справи, чи робота-робота. Ось, тому відпочинок – це є невід'ємна частина а, наших китів. Так, ще хочу вам сказати і наголосити, що бажання тисячі можливостей, не бажання тисячі причин. Насправді, щоб щось не робити, щоб не добре спати, не добре їсти, не вийти на роботу, там, не підвищити кваліфікацію, неважливо що, не поводити себе нормально в парі, там, в сім'ї, можна знайти завжди тисячу причин. От реально, ви мені скажіть, якщо я зараз щось не хочу робити, ви мені щось скажете, я знайду мільйон причин, що я не можу це зробити. Якщо я справді захочу, я знайду мільйон можливостей. Тому тримайте акцент на тому. Те, що я зустрічаю на практиці, це коли люди приходять там до мене в проєкт, до прикладу, і Дивляться якийсь рецепт, ой, в мене немає одного інгредієнта, немає в мене там, не знаю, петрушки, значить я не буду готувати цей рецепт, піду поїду пельменів. Так виглядає людина, яка шукає відмовки. Або ой, я цю вправу не можу виконувати, значить я не буду, в принципі, це тренування виконувати, а ще краще ніколи не буду взагалі ніякі тренування виконувати. Ось, а людина, яка шукає можливості, пише: Ілона, привіт, в мене там немає того інгредієнта, що мені робити? Я кажу, заміни ось цим, ось цим, або взагалі можу його не їсти. Тому завжди шукаємо, в принципі, знову ж таки, по житті, то не стосується а, це конкретно фігури чи здоров'я. Так, це програма, кому буде цікаво, ви сфоткайте. Скоро стартує мій проєкт «Авторка свого тіла та життя». Ми спілкуємось, спілкуємось, ми проходимо взагалі програму побудована так, що ми працюємо і з головою, працюємо і з тілом. Перший блок у нас, нульовий я не розповідаю, перший блок у нас енергія, стан прийняття себе і свої кордони. Коли я кажу про енергію, це не мається на увазі якісь там оце дихання маткою, якісь непонятні, нереальні штуки, можливо, реальні, але я до цього не маю ніякого відношення. Я говорю про нормальну людську енергію, щоб можна було жити своє життя нормально, щоб бути в нормальному стані, а не там о шістнадцятій нуль нуль вже ледве волочиш ноги, немає ніякого настрою, взагалі нічого не хочеться. Прокидаєшся і думаєш, на що я прокинулася. Далі в другому блоці ми детально розбираємо харчування, там взагалі роботу всього організму, ну, переважно шлунково-кишкового тракту. Третій блок – це тренування, тренувальна активність, тазове дно, там антицелюлітна програма. Коротше, ви бачите програму. І четвертий блок – покращення всіх сфер життя, баланс, жіночність. І п'ятий блок – як не повернути вагу і продовжити схуднення. І там ще є додатковий матеріал. Все. Це я коротенько розповіла. І я вам дякую за увагу і не залишаю вас без подарунку. Зараз я до того ку ар кода повернусь. Е, дивіться, якщо ви фоткаєте мене, або фоткаєте зі мною, або фоткаєте слайд, виставляєте собі в сторіс, відмічаєте мене, пишете щось, щось пишете, що хочете пишете. Е, я вам скидаю меню на тиждень. Неважливо, чи це для підтримання, чи для набору, чи для схуднення, просто узгоджуємо порції. Тобто, щоб ви собі розуміли, як виглядає раціон, який може мати і холодець, і голубці, і все. Нормально, без кругрудки. Ну, кругрудка теж може бути, але загалом.
Я вам ще раз нагадую, що залишайте свої вподобайки, <laughs> коментарі. Ось, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал, і я буду записувати все більше і більше відео для вас. Обійняла, поцілувала. Пока-пока.